Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 18 серпня 2025 року. Ключові висновки. Кремль публічно не зобов'язався проводити двосторонню чи тристоронню зустріч на рівні лідерів всупереч заяві президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа після багатостороннього саміту 18 серпня. На саміті 18 серпня західні лідери підтвердили важливість надійних гарантій безпеки для України для забезпечення справедливого та тривалого миру. Російські чиновники здебільшого відхилили запропоновані Європою гарантії безпеки для України в потенційній мирній угоді. Західні лідери висловили підтримку припиненню вогню, яке може відбутися після можливої майбутньої тристоронньої зустрічі між Трампом, Зеленським та Путіним. Російські війська завдали далекобійних ударів по українських тилових районах, що призвело до жертв серед цивільного населення напередодні зустрічей у Білому домі 18 серпня. Українські війська завдали ударів по російській нафтовій інфраструктурі в Тамбовській області в ніч з 17 на 18 серпня. Генеральний штаб України повідомив 18 серпня, що українські сили безпілотних систем та інші українські сили завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольське в Тамбовській області. Генеральний штаб України заявив, що удар зупинив потік нафти трубопроводом «Дружба», який постачає російську нафту з Росії до різних місць по всій Європі.
Російські бюджетні обмеження змушують Росію використовувати альтернативні механізми для фінансових виплат призовників та вербування солдатів для війни в Україні. Російські війська намагаються використати проникнення військ на Добропільському напрямку в умовах постійних українських контратак. Нещодавно російський військовослужбовець убив українку на Покровському напрямку, що є явним порушенням міжнародного права. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, Торецька та Покровська. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Український військовий оглядач Костянтин Машовець 18 серпня заявив, що українські війська нещодавно звільнили Заповідне, колишня Никандрівка, та Дорожнє, обидва на південний захід від Добропілля. На самому початку російського проникнення на схід та північний схід від Добропілля. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 серпня та геолоковані 18 серпня, показують, як українські військовослужбовці затримують російських солдатів вздовж вітрозахисної смуги на південний захід від Петрівки, на північний схід від Добропілля, що свідчить про те, що російські війська просунулися до цього району до 14 серпня під час початкової операції з інфільтрації. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 серпня та геолоковані 18 серпня, показують, як українські війська піднімають прапор у Золотому Колодязі на північний схід від Добропілля, що свідчить про те, що російські війська просунулися до населеного пункту до 17 серпня, і що після цього українські війська змогли звільнити цей район.
Раніше Інститут вивчення війни не кодував ці населені пункти як російські наступи <clears throat> на картах Інституту вивчення війни через відсутність геолокаційних доказів російської присутності ні в Петрівці, ні в Золотому Колодязі. Інститут вивчення війни помітив ознаки того, що російські війська намагаються перетворити початкове тактичне проникнення навколо Добропілля на ширший прорив оперативного рівня. Речник української групи військ Дніпро полковник Віктор Трегубов 18 серпня повідомив, що українські війська зруйнували російський виступ на Добропільському напрямку, відрізавши російські елементи проникнення від основних сил, ймовірно позбавивши російських військ можливості постачати та підсилювати групи проникнення в масштабах, необхідних для використання проникнення. Російські війська атакували під самим Покровськом, на північ від Покровська, Родинське, Вільне, Іванівка, Красний Лиман. На північний схід від Покровська, біля Нового Шахового, Заповідного, Новоекономічного, Федорівки, Дорожнього, Маяка, Володимирівки. На схід від Покровська в районі Промінь і Миролюбівка і на Балагань. На південний схід від Покровська поблизу Лисівки, Сухого Яру та Новопавлівки. На південь від Покровська біля Новоукраїнки та Чунишного. І на південний захід від Покровська в районі Звірового, Котлиного, Удачного і на Молодецьке 17 і 18 серпня. Командир української бригади, яка діє на Покровському напрямку, 17 серпня повідомив, що російські війська накопичили та використовують величезну кількість безпілотників в зоні відповідальності бригади і що російські війська можуть запустити 7 безпілотників з видом від першої особи по одній ділянці українських наземних ліній зв'язку протягом 10 хвилин.
Командир повідомив, що російські війська постійно змінюють тактику та атакують на одному фланзі, щоб притягнути українські війська до цієї ділянки, а потім атакують на іншому фланзі, щоб скористатися відволіканням уваги. Російський мілблогер стверджував, що російські війська продовжують атакувати невеликими вогневими групами на Покровському напрямку, намагаючись поступово послабити українські війська та уникнути прямих лобових атак. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід Рідкодуба, на північ від Лимана. Машовець повідомив, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід у районі Серебрянського лісу на південний схід від Лимана. 17 та 18 серпня російські війська атакували на північний захід від Лимана поблизу Середнього, Шандриголового та Карпівки, а також у напрямку Корового Яру, Дробишевого, на північ від Лимана поблизу Рідкодуба, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів та Мирного, на схід від Лимана поблизу Торського та на південний схід від Лимана у напрямку Ямполя та в районі Серебрянського лісу. Українська бригада, яка діє на Лиманському напрямку, 18 серпня повідомила, що російські війська на цьому напрямку зазнали великих втрат у постійних штурмових операціях і почастішали використання тактики інфільтрації невеликими вогневими групами. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка російських просувань. Російські війська нещодавно просунулися в північній Яблунівці на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північ від Торецька поблизу Олександро-Шултини і Білої гори, на захід від Торецька біля Щербинівки і на північний захід від Торецька в районі Полтавки, Русиного Яру, Олександро-Калинового, Яблунівки і Степанівки, а також на Плещіївку і Неліпівку 17 і 18 серпня.
Машовець заявив, що українські сили контратакують біля Катеринівки на північний захід від Торецька. Українська бригада, яка діяла на Торецькому напрямку, заявила, що українські війська відбили атаку російської бронетехніки поблизу Катеринівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.